Вітаємо з черговим випуском новин команда ситуаційного центру. Вектор служби на безпеку 24 на 7. Саме так другий рік функціонує муніципальна варта Від денних та вечірніх патрулювань з метою охорони громадського порядку профілактики правопорушень. Розпочинаємо наше вечірнє патрулювання. Наразі знаходимося по вулиці Мічуріна. Перехрестя вулиці Першотравневого біля міського стадіону. Без порушень. До чергувань в комендантську годину спільно з інспекторами поліції щодо дотримання вимог закону воєнного стану, і тут саме автопатруль дає можливість бути мобільними та швидкими. Комендантський патруль беззаперечність мати при собі документи, посвідчуючи особу, відповідати на поставлені запитання та вимоги патрульних запрещеного нічого не поставщио предмети, наркотичні вещества. Два роки триває війна, і знову без документів. Тут у нас немає документів, пірнала Присаджуйтеся. Такі заходи несуть виключно випереджальний характер, аби дійсно розуміти, хто чому навіщо вештається нічним містом країни, в якій йде війна. Диверсія один з методів ворога розхитати ситуацію зсередини, тому пильнуємо задля. Безпеки, а чому порушити коменданського дибачу? Я бачу, я так бачив і все ж порушив. І знову паперових документів немає. Дія не працює. Це повинно у вас бути з собою. Якщо є? ви не порушуєте не комендантську не годину. за протоколом дій, перевірка в місту кишень на наявність небезпечних предметів. А судячи зі стану небезпечні речовини в нього в організмі. Та нівотяні туже вони з корішом дунули. Що... Я випадок, випадок. Ти що думаєш, що я не чувствую. Чуття не підведе. Ще один порушник без документів. Направився в відділок поліції. Серед порушників навіть постійні клієнти є, до яких ніяк не дійде, що комендантська година на час для прогулянки і перекуру на свіжому повітрі. Це Та клієнт. Ну а історії від тих, хто порушує комендантську годину, це окремий вид театрального мистецтва. Ти йдеш? Дому? Откуда йдеш? Дому. З емоціями і без документів о пів на другу ночі гуляє цей чоловік. Що трапилося? – Емоції. Так. Розправився. Чиво. Ну, по, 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 е, Нехай на майбутнє особисте залишається при вас, а от оглянути, з чим ви гуляєте о цій порі, зобов'язані. Прийшов просто прогулятися про Ну комендантська година, що значить прогулятися по вітрясе? Ну так же ж не можна. Як наслідок такого недотримання вимог реалії сьогодення, встановлені особи ми повинні вас доставити в райвідділ. а так ми не можемо вас з ваших слів перевірити. Діючи виключно в правовому руслі вже на місці, після взяття даних і з'ясування особи по базам відправляємо за місцем мешкання. Саме моніторинг мікрорайонів міста, за якими закріплено штатних патрульних, дає можливість заслужений авторитет та пізнаваність використовувати на благо. Ведемо патрулювання вулицями нашого міста. Наразі знаходимося біля міської фортеці. Все тихо, спокійно. Вечірні рейди вулицями міста направлені перш за все на профілактику ситуацій, зумовлених розпиванням алкоголю. Перевірили базирок на районі перемоги на наявність порушень. Якщо ж на годиннику за 22, то тоді патрульних спрямовані на недопущення випадків неконтрольованих дій, які далі спокушатимуть на порушення комендантської години. Ведемо патрулювання по вулиці портової. Біля магазину «Сорока» Алкогольних напоїв ніхто не вживає. Муніципальна варта. Зараз знаходимося на провулку військової слави. Правопорушників не виявлено. Біля магазину властики порушено зафіксовано. Громадські місця, місця відпочинку, парки та сквери також під наглядом. Малює район перемоги. Біля «Сонячний сім, свобода, без порушень. Парк миру. Правопорушень не виявлено, нікого немає. Все чисто та спокійно. Рухаємося далі. Разом з інспекторами муніципальної варти насолодимося красою та законослухняністю вечірнього міста. Муніципальна варта знаходиться в район сапозу. Базарок. Реагування на ваші повідомлення щодо порушення правопорядку за правило. Песня поете люди мешать отдыхать. Административная отповедальность. Пошли туда, к 21 му дому, аж там слышно вот. Трапляється подібне або вашій безпеці щось загрожує без вагань. Набирайте номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Допомога прийде. Саме для допомоги в питанні організації комфортного руху центральними вулицями міста профілактується та попереджаються випадки паркування з порушенням ПДР. Є три автівки. Будемо виписувати попередження. Після виписаних попереджень. Ось така ситуація по вулиці Майковського на даний час. Все чисто. Ворожників немає. А щоб уникнути таких попереджень, що обов'язково вносяться в єдину базу, краще скористатися безкоштовною стоянкою по вулиці Соборна, 52-54, де можна залишити своє авто під наглядом шостої ранку по п'ятнадцяту годину. Пам'ятайте, що ваша законослухняність і дотримання елементарних норм правопорядку, вимог закону правових норм, дозволить кожному з і загалом усій громаді жити тихо і безпечно. Залишайтеся і далі на пульсі подій Білгорода Дністровського разом з випусками новин ситуаційного центру муніципальної варти.